Друзі, вітаємо вас. Ми знаходимося в Білій Церкві, Християнська церква "Надія". Вітаємо вас ще раз. Хочемо декілька слів сказати про розвиток того, що відбувається у нас тут зараз. По-перше, хочу подякувати вам про ваші молитви, про вашу підтримку. І ми дуже вдячні вам, що ви з нами. Для нас це дуже важливо, і ми радіємо від того, що є таку спільність разом з вами. Господь дозволив нам мати служіння з листопада місяця, і кожну неділю ми це маємо. Слава Господу, є хліболамання, люди приходять, наша команда. Слава Господу, у нас розвивається молодіжне служіння. І я дякую Стасу, він підхопив це, робить це і несе це, і молодь дуже задоволена цими подіями. Молодіжний хаб працює. Наш молодіжний хаб називається Infinity. У нас він є і в четвер, і в суботу у нас є також заходи. Ми або граємо в волейбол, або зустрічаємось тут. Тому це такі новини у нас, друзі. В майбутньому ми дуже хочемо мати сімейні зустрічі, курс подружнього життя, ми все в очікуванні цього. Також з переселенцями буде у нас зустрічі, і також хочемо розвивати і молодіжний рух. Хочемо мати дуже потужні молодіжні зустрічі, які в майбутньому переростуть в учнівство. І ми в це віримо. І нехай Господь нас в цьому поблагословить. Дякую вам, що ви з нами. Приєднуйтесь до нас на нашому каналі, підписуйтесь, і нехай Господь вас рясно благословить. Якщо у вас серце відкрите для пожертв, для підтримки нашого служіння тут в Білій Церкві, реквізити будуть прикріплені. Нехай Господь вас рясно благословить.